Зберігання даних з інтернету, авторське право. В вашому підручнику це пункт 2.3. І сьогодні ви дізнаєтеся, як зберегти текст з інтернету знайдений, як зберегти зображення. І, звичайно, що дуже актуально, це дотримання авторського права під час використання матеріалів з інтернету. Що це означає, я конкретно розкажу трошки пізніше. Починаємо з першого питання – зберігання даних з інтернету. Дуже часто нам потрібно те, що ми знайшли в інтернеті, скопіювати і оформити або у вигляді презентації, або у вигляді текстового документу. Ось ви бачите, хтось знайшов інформацію про Києво-Печерську лавру, про Велику церкву і робить презентацію, видно, на цю тему, і прям скопіював з інтернету, бачите, і вставив у презентацію. Ну і розказується, що для цього потрібно зробити. Давайте я вам покажу. Нехай ми так, в інтернеті вводимо, ну, допустимо, що ми будемо шукати сьогодні там? Вироби з природних матеріалів. Вироби з природних матеріалів. Мені поки що видало все. Тут спочатку йде багато зображень, а потім вже і різні тексти. Якщо мені потрібно текст, може опис якийсь. Давайте я виберу, подивлюся, що нам пропонують. Ага. Поки що тут так, більше картинок. Картинки це теж нам сьогодні потрібно буде. Так, але трохи <laughs> пізніше. Давайте тут подивимося. Угу. Ось дивіться, знайшла сайт Пустунчик. Так, будиночок з природних матеріалів. Так. І ось подивіться, будиночок з гілочок, моху та листя може стати домівкою баби Яги. І потрібно ось для виготовлення будиночка, що вам потрібно, які інструменти, і далі розказується, як робити повністю. Хочу я, нехай якийсь текст скопіювати. Ось, допустимо, про взагалі вироби оці. Значить, що мені потрібно, діти, зробити? Якщо я роблю, давайте буду показувати, якщо я роблю на комп'ютері. Я відкриваю документ Microsoft Word, який мені треба зберегти текстовий документ. Ну, ось, допустимо, в мене є документ, і я хочу тут додати до нього Текст. Перше, документ повинен бути відкритий. Далі. Переходимо на сайт. Я виділяю те, що мені потрібно, текст. Тоді є різні варіанти. Можна натиснути праву кнопку миші, і тут є слово «копіювати». Є комбінації клавіш. Ctrl, ну це треба дивитися, в кого є комп'ютер. Ctrl, ну я називаю це.
Ctrl-C, да, Ctrl-C.
Да, Ctrl-C і Ctrl-V. Тепер куди ж мені вставити? Переходжу назад, бачите, в мене внизу видно, які документи відкриті. Натискаю Ctrl-V або права кнопка «Вставити». Давайте я вам покажу. Зараз його виділю. Хочу зробити його, нехай, 16 шрифтом. І збільшу сам свій документ, щоб ви ось побачили. Все, я все скопіювала, дивіться, тепер можу міняти шрифт, міняти колір і робити з нього щось таке цікавеньке. Ага, і ще ось, бачите, воно в мене з'їхало, то я його ще й на місце поставлю, абзац зроблю. О, все, чудово. Оце так копіюється текст. Тепер, якщо ви працюєте на телефоні, давайте тепер перейду на телефон. Так. Пишемо в телефоні вироби з природних матеріалів. Ось я написала, і мені так само, дивіться, викидає спочатку зображення. Так. Ось перше щось переходжу, подивлюся, що тут, бо не знаю, якщо чесно. Так, зайчик он якийсь, реклама. І що, і все, зайчик, і все. А ні, є ось. І, допустимо, ось я знайшла текст. Я натискаю на телефоні, отак пальчиком притискаю, з'являються дві такі позначки. І я їх рухаю, початок тексту показую і кінець. Копіювати. Ну, і тоді ж треба ж було, куди мені вставити. Так, дивимося, де в мене тут ось документи. В мене є Google документи. Я відкриваю, створюю новий документ. І ось сюди права кнопочка, можу, дивіться, вставити так само. Тобто не права кнопочка, я пальчиком натиснула. І подивіться, в мене, ось, будь ласка, теж я можу його виділити. Просто на телефоні, ну, трошки відрізняється сам процес. Тут не мишка вже, а ваші пальці працюють. І я можу вибрати, там, щоб було жирним шрифтом, там, не який мій, ось я такий шрифт люблю. Тоді розмір вибрати не 11, там, а 3, ось, 14, допустим, колір вибрати не чорний, а червоний. Ні, нехай буде синій. Так.
О. Ну, це подивіться те ж саме, бачите, тільки на телефоні. Тобто ваше завдання сьогодні, якби ви попробували скопіювати текст, якщо у вас є комп'ютер, на комп'ютер, якщо у вас телефон, в телефон.
А який текст?
Любий, <laughs> про природні матеріали, який знайдете. Тепер, куди я копіювала? Я копіювала, в мене скачані Google документи. Я вам теж раджу скачати і Google документи, ось вони, просто пишеться документи. Бачите? Можна ще скачати і Microsoft Word, виявляється, але там потрібно реєструватися. Якщо у вас немає електронної скриньки, то у вас, ну, просто це не вийде. Хоча б давайте з цими онлайн-документами розберемося. Давайте дам вам скільки хвилиночок. Хвилинки 3 спробуєте скопіювати текст якийсь про природні матеріали або на телефон, або на комп'ютер.
Я на комп'ютері буду.
Ну, на комп'ютері, якщо чесно, легше. Але для вас, я думаю, це проблем не буде. Ви ж з телефонами з дитинства. Так.
А куди скопіювати?
Значить, дивіться, якщо ви в телефоні, да? Якщо тільки з телефоном, ось тільки що я показувала, давайте я ще раз свій телефон ось показую, то в мене є Google документи, ось такий я покажу. Ось документи, теж текст, бачите, видно, документ. Можете теж, воно швидко скачується, написати Google документи, якщо у вас нема, тут в цьому, в Play Market.
Треба Людмила Васильівна.
Пишемо.
Я все.
Да-да-да. Да. Просто попробувати. Google документи. Так, ось вони, Google документи. В мене відкрите тільки, а вас же ж скачати. Чи як там воно правильно? Скачати чи не пам'ятаю. І оце тоді ви любий текст, ну, про природні матеріали, який знайдете, дивіться. Я скопіювала і вставила, тільки я забула документ назвати цей.
Я зробив.
Зараз його назвемо якось, там напишу текст. Текст. Тепер я зараз включу можливість у себе демонструвати вам свій екран. Секундочку. І тоді зупиню своє, а ви можете показати свій екран. Хто може показати, що зробив, якийсь текст скопіював, можете показати.
Зараз я тут коректую.
Там, подивіться, є у вас можливість показати свій екран. Ніхто не може показати. <laughs> Дивіться.
Я ж
Можу. Я можу зараз.
Ану, подивіться.
Кажу.
Хто може, будь ласка, покажіть свій екран, те, що вам вдалося, що ви так змогли скопіювати. Так, дивимося.
О.
Артем показує свій екран. Ага. Ось дивіться, так виглядає, бачите, в презентації Google онлайн на комп'ютері. Бо я ж вам показала на телефоні, так? В нас Артем скопіював не в документ, не в текстовий, а в презентацію. Ну, це, в принципі, суть та сама. Спасибі.
Я там ще трошки з тінями поробив.
Я бачу, погрався, бачу, бачу. Добре, все, виходь. Тепер, хто, може, ще зробив, будь ласка, ми подивимося. А ні, то піду далі, якщо не хочете показувати. Бажає ще хтось показати? Не бажаю.
Зараз я
Да? Ну, попробуй, попробуй. Якщо ти з телефона хочеш показати на комп'ютері, ти в телефоні переключаєшся показ екрану, а камеру переключиш і покажеш нам, що ти зробив на...
А ну, отак, во.
Да, отак. О. Ось, ні, не перевертай, так зроби, як раніше було, як до цього. О. Щось так. О, отак. Все. Бачимо, все, бачимо. Дякую. Так, тепер я буду екран свій далі показувати. Так. Хоча давайте, може, я ж і вам і на комп'ютері покажу, де ті Google презентації. Якщо ви працюєте на комп'ютері, то ви заходите так, в Google зайшли, і у вас справа отут, якщо це ваших батьків комп'ютер, то, не знаю, я нема фотографій, в мене є фотографія де обліковий запис, є додатки Google, і вам потрібно зайти на Google Диск. Це ті, хто працює не на телефоні. І ось тут є плюсик «Створити». І тут є «Створити Google презентацію». Все, створюється пуста презентація. Тепер давайте повернемося, це ми текст попробували, тепер нам треба попробувати картинки. Так? Повертаюся до підручника. Так. Ось, до речі, дивіться, в підручнику Ctrl-C, бачите, ось ці комбінації клавіш Ctrl-V написано. Тепер щодо зображення. Щодо зображення. Ой, повиключайте, давайте я звук поки що виключу вам. Щодо зображень. Щоб зберегти зображення, розміщення на веб-сторінці, відкрити контекстне меню. Контекстне меню відкривається правою кнопкою миші. І зберегти потрібну папку. Так, повертаємося. Ось хочу я оцю хатку зберегти.
Я натискаю на праву кнопку миші. І тут написано «Зберегти зображення як». Я натискаю «Зберегти зображення як». Воно називається хто знає як, циферками, буквами. Я пишу будинок, чи будиночок, мабуть, будиночок. Тепер треба зберегти в таку папку, щоб я знала, ну, я збережу до інформатики, ось 5 клас. Отут створю собі папку, напишу картинки для презентації, отак напишу, щоб я знала, де воно знаходиться. Картинки для презентації. І сюди в цю папочку збережу. Можете на робочий стіл зберегти, ну, це незручно, якщо ви багато будете працювати. Далі. Крім того, нам буде потрібно ще, так як ми хочемо, це ж хтось зробив цю хатку, хтось її сфотографував, хтось її виставив в інтернет, тобто він має право власності. Ми повинні вказати, з якого сайту ми взяли. Хто знає, де написано посилання на сайт? Де написано? Ось адресний рядок. Вгорі, ось дивіться, я виділила, бачите, теж можна його, можна правою кнопочкою копіювати, можна Ctrl-C натискати. Тепер, ось в мене пуста презентація. Тепер давайте буду паралельно і там, і там робити, і на телефоні. Значить, діти, хто робить на телефонах, хто не на телефонах, значить, ви зайшли у свій Google Диск, натиснули там плюсик і створили пусту презентацію. І ми, діти, хто працює на телефонах, давайте зайдемо в скачані Google презентації. Ну, в мене тут вже є презентації, у вас, може, ще немає. Ваше завдання, якщо ви працюєте на телефоні, давайте зі мною заходьте.
А що створити?
Зараз я скажу, що створити. Зараз поки що пуста презентація.
Ну, значить, презентації.
Пуста, да. Google презентацію створити, там плюсик натискайте. Якщо ми, діти, працюємо на телефоні, ви зайшли в свої Google презентації, обзивайтеся, зайшли, треба плюсик отакий внизу справа знайти.
Так.
І натиснути його. Натискаємо. Вас питають, чи вам зробити файл PowerPoint, чи нову презентацію Google. Давайте поки що будемо з Google презентаціями працювати. Натискаємо. І отаке у вас отакий слайдик зробився. Можете поставити телефон боком, і тоді, дивіться, буде майже так, як ось покажу вам, відкрию в новому вікні, зменшу. Давайте порівняємо, як виглядає на телефоні презентація, дивіться, і як виглядає на комп'ютері. Дуже схоже, ось так і так. Так, так працюємо.
Оце я вам зараз показую на комп'ютері. Хто працює, діти, на комп'ютері? Ви можете собі справа вибрати, яка вам тема подобається. Так, і я виберу, яка мені подобається. Ну, нехай така буде мені подобатися сьогодні. Так. Хто працює, діти, на цьому? Вибирайте самі, яку хочете. Хто працює на телефоні? У нас теж з вами є можливість вибрати тему. Давайте дивимося, як вибирати тут тему. На телефоні трошки інакше. У вас справа є три крапочки. Натисніть три крапочки. І змінити тему. Три крапочки справа, змінити тему. І можете вибрати, будь ласка, як ви хочете, щоб було оформлено. Так. Далі. Там, де в нас тема, написано: двічі торкніться, щоб додати заголовок. Заголовок у нас буде «Вироби з природних матеріалів». Друкуємо. Там, де заголовок «Вироби з природних матеріалів». І на комп'ютері, і на телефоні. Так, вироби з природних матеріалів. Вироби з природних матеріалів. Що ми можемо зробити? Хочемо розмір поміняємо, хочемо розташування поміняємо. Так, і показую, хто на комп'ютері працює, теж роблю так само. Тут ось пишу вироби, друкую на клавіатурі вироби з природних матеріалів. Так, вироби з природних матеріалів. Далі там, де підзаголовочок, діти, давайте напишемо, хто це. Діана, каже.
Я змогла вставити і картинку, і текст.
Я й не сумнівалася в ваших здібностях. Так, там, де пишемо, ось я пишу, що це зробила Людмила Добряк, а ви там пишете своє. Ну, я роблю аж дві, переклацую туди і туди, то я надіюсь, що ви встигнете зробити одну. І тут пишу, так, тут двічі треба на телефоні. Так, Людмила. Угу, Добряк. Так, зробила. Ну, хочу оце, отак можете перерухати. Так, можна сюди, до речі, теж картинку, мабуть.
Мені не сумнівалася.
Не сумнівалася. Так, тепер. Я надіюсь, це радість, а не перекривляння. Далі, тепер нам треба навчитися додавати ще один слайд. Як додавати слайд, якщо ви працюєте на комп'ютері? У вас є вкладочка, така кнопочка «Слайд». А ну, знайдіть вгорі слайд і плюс новий слайд. Слайд і плюс новий слайд. Тепер, для чого, щоб слайд був іншого якогось формату, то тут є таке у вас слова такі «застосувати макет». Подивіться, які у вас є макети. То що буде розміщено на вашому слайді? Значить, давайте так, ми зробимо заголовочок, допустимо, будиночок, да? Ставимо картинку будиночка, і ще нам треба буде вставити посилання. Ну, хай буде отак. О. І так, перше в нас буде будиночок. Будиночок. Ой, будиночок. Давайте подивимося, заразом буду діти говорити і на телефоні. Якщо ви хочете, діти, додати слайд, бачите, у вас є внизу слайдик з плюсиком. Ви натискаєте плюсик, вас питають, а який, що у вас буде на слайді, який макет вибрати. Ви вибираєте макет, ось, наприклад, такий, і теж пишете двічі, клацаєте, пишете будиночок. Будиночок. Так, ну тут у нас тексту ж не буде, да? Тут у нас буде, ми можемо його навіть видалити. У нас буде тут картинка. Для того, щоб додати картинку, вгорі є плюсик, плюсик. Але щоб його додавати, треба було ж нам скачати той будиночок. Зараз я на телефоні вийду звідсіля, скачаю будиночок, бо я ж на комп'ютер скачала чи завантажила так. Вироби з природних матеріалів. Зараз дивимося. Ось будиночок цей. Так, переходжу. Так, ось будиночок. Угу. І мені потрібно у цей будиночок отак натиснути, потримати пальчик і дивіться, що мені треба. Мені треба за зображення завантажити. Ось воно пишеться. Головне, там оте JPG, крапочка, не зітріть. Це для себе напишу, що буде називатися будиночок. А ні, то так і зберігайте за тими буквами, цифрами будиночок.
Готово. А, і куди, он, дивіться, папку виберіть, або ж завантаження, або якусь іншу, щоб ви знали, хоч де шукати. Завантаження. Так, завантажився. Переходжу, куди я переходжу? На презентацію на свою. І тепер же мені треба вставити зображення і знайти цю ж папку завантаження. Завантаження. А, ось вона мені остання, можна і не шукати. Картинка є. І будиночок ось уставився в мене. Так, і цей, мабуть, поставлю заголовок посередині. Далі. Нам ще пропонують, ще потрібно вставити, ну, пальчиками можна тут коректувати, тільки єдине, що вам хочу сказати, тягніть завжди не за бік, а за кутик, щоб, ой, що це вискочило? Для того, щоб рівномірно збільшувався або зменшувався той будиночок. Давайте показую тепер на комп'ютері. Так, на комп'ютері, ось сюди.
У мене зайчик.
Текст мені не потрібен. Ні, ви можете не обов'язково будиночок. Це я просто на будиночку і показую. Так, вставити, на комп'ютері це вставити зображення із комп'ютера. Я робила папку десь. Яку я робила папку? На робочому столі в інформатиці для 5 класу робила картинки. Ага, ось цей будиночок. Так, ось будиночок, це теж поставлю зараз посередині. О. Тепер дивіться, це так виглядає на слайді на комп'ютері, а оце отак виглядає, ось голубеньке в мене воно на цьому, на телефоні. Далі нам ще треба вставити посилання внизу під будиночком, звідки ми взяли цю картинку. Так, якщо це, так, повертаюся, якщо це на телефоні, повертаюся на оцей сайт. І на цьому сайті ви можете побачити справа три крапочки. І тут вам ось, пропонують копіювати посилання. Копіювати посилання. Тепер вертаєтеся до презентації. І отут внизу, так, нам треба що вставити, так? Воно вставилось вгорі, зараз я його перетягну, о, на низ. Ось дивіться, он, із пустунчик UA, бачите, посилання. Тепер давайте подивимося, як вставити посилання, якщо ви працюєте за комп'ютером. Так, де я брала, зараз подивлюся, де я брала цей, де я є. Ага, ось він. Ось цей сайт. Значить, я копіюю Ctrl-C і вставляю Так, до презентації. Сюди, Ctrl-V. Так, ось воно у мене вгорі вставилося. Так, я десь його зараз розтягну, щоб воно внизу було. Таке невелике. Так. О, отаке щось. І саме головне, вам треба буде вдома доробити ще, додати слайди, ще якісь два вироби. Називається там конячка, там їжачок, що ви на зайчик, будь-що. Тепер, як відправити мені? Дивіться, показую на комп'ютері, можливо, навіть запишіть. Хто працює на комп'ютері? У вас є кнопочка справа «Поділитися» і написано «Доступ маю лише я». Але ж як я його подивлюся? Ви натискаєте кнопку «Поділитися». Так, дайте назву «Вироби з природних матеріалів», нехай так і буде, можете прізвище своє дописати, зберегти. Далі. А тепер отут уважно дивимося. Обмежений доступ, тобто ніхто не може побачити вашу презентацію. Ви натискаєте, розгортається список усі, хто має посилання. Усі, хто має посилання. І тут ще можна, дивіться, що зробити. Може переглядати, коментувати, редагувати. Хай буде, може, я не буду редагувати, переглядати. І ось, копіювати посилання. Копіюєте оце посилання і переходите так, в щоденник. Так, де наш щоденник? Зараз перейду. Перейду. Я зараз гляну, чи я встигла задати дистанційне завдання. Секундочку. Сьогодні яке число? А, встигла задати, ось авторське право, встигла. І ви показую, де його вставити, <laughs> де посилання. Ось у вас є такий редактор. І відповідь така ж сама. І ось подивіться, яка кнопочка у вас є ось. Додати посилання. І сюди ви вставляєте Ctrl-V і зберігаєте. Потім нижче опускаєтеся, зберігаєте, що ви мені відправили. Що робити, якщо ви працюєте на телефоні? Показую, як мені надіслати презентацію, якщо на телефоні. Давайте дивитися. Так. Три крапочки справа.
Це вже зараз можна скидати, Людмила Василівна?
А ти вже доробив ще два слайди?
Да, із тут доробив.
З іншими. Далі, діти, запишіть, хто робитиме на телефоні.
Да.
Три крапочки вгорі. Тоді ось трошечки треба знайти такі слова: доступ і експорт. Доступ і експорт. Так. Далі. Надати доступ. Надати доступ, щоб я могла подивитися. І давайте дивитись, у вас теж написано без загального доступу. Ви натискаєте без загального доступу. І там буде кнопочка «Змінити». Змінити.
Далі, справа така стрілочка похожа на що вона похожа? На знак більше. І оце головне, отут треба змінити. Обмежений доступ і усі, хто має посилання. Бачите ось? Все, тепер я зможу побачити вашу презентацію. Далі. Вгорі у вас ось є такий значок. Ось ви можете копіювати посилання. Тоді перейти на щоденник. Так, де мій щоденник? Зараз гляну. Ось він. Я собі вкладочку поставила. Ну, ось, допустимо, ви учень. Так, заходимо. Щоденник. Шукаємо. Ну, це ось 9 клас. Ну, що я їм тут задавала? А, нічого я їм не задавала. Так, ладно, ще є дистанційне завдання. Заходимо. Ось ця кнопочка посилання. Ви сюди отак натискаєте пальчик, вставите, зберігаєте, і тоді нижче, ну я не буду зберігати, бо це чужа робота, і нижче ж не забудьте зберегти. Оце таке. Я надіюся, що ви все запам'ятали, зберегли. І я чекаю ваших робіт.